Що ж, вітаю вас у мене на каналі. Це канал Олександр Ментор. Тут у нас про таро, нумерологію, карму, езотерику, психологію. Я про себе кому не розказував, навчаюся на психолога, але вже дуже-дуже багато років займаюся таро. Тому поки тут будуть більше про езотерику таро, але деколи будуть заходити, може, й теми про психологію. Зараз у нас розклад на тельців на 25-й рік. Тельці 2025 рік. Опача. Перша карта. Туз жезлів. Туз жезлів завжди пропозиції можливості, але не перед башнею. І дивимося далі. Королева мечів і Страшний суд. І під низом у нас диявол. Так що тельці, на цей рік у вас можуть бути пропозиції, які, типу, вам підуть в мінус. Це говориться за те, що можливо, не туди звернете, не ту пропозицію приймете. Тому дуже-дуже будьте чутливі до того, що ви робите в цьому році. Так як у нас рік дев'яточки, рік 9 числа закінчення, то у нас може бути кульмінація. Кульмінація — це у нас говорить за те, що в декого можуть ці будуть пропозиції закінчувати якісь речі, наприклад, стосунки з людьми, роботу, стосунки людей закоханих. Це все кульмінація. Тому тут по цих картах, це що можу сказати, це дивіться акуратно, тендітно, чутливо до пропозицій, які вам будуть даватися. Тому що, тельці, по цих картах може бути те, що ваша похибка буде вирішальною для вас, і це буде кінцем вашого періоду. Тому, дивіться, наприклад, якщо хтось по цих картах, я буду наводити приклади, в стосунках, але йому сподобалася там дівчина, хлопець інший. Ні в якому разі в цьому році не варто йти на от такі якісь експерименти, з кимось спілкуватися, йти на пропозиції, провокації.
інших людей. Бо це по цих картах тут може у вас те, що ваша ця спроба вам буде коштувати дуже багато. Наприклад, якщо це по роботі, якщо ви, наприклад, працюєте в якійсь фірмі, в якій там не можна по контракту робити розголос, так само по цих картах говориться, що ні в якому разі не спілкуйтеся там з іншими фірмами, бо може бути так, що ви лишитеся і без цієї роботи, і без тої, на яку вас переманюють. Тому тут, знаєте, так говориться, будь дуже скіпливий до слів, які тобі пропонують. Тому що це може бути чистою зрадою з твоєї сторони і ту зраду, що тобі пропонують. Сказати так, не йди на легкі пропозиції, гроші і все, що так прям тобі, кажеться, от дають. Тому отак, по цих картах на цей рік вас чекає кульмінація, закінчення, але це закінчення із-за того, що ви підете або наліво, або зрадите свою фірму, компанію і так далі. Але ви попереджені, і ви можете змінити свій шлях. В кожного буде відіграватися це по-різному, в когось на роботі, в когось в стосунках. Того і дивимося, що чекають тельців на роботі і фінансах. Що чекають тельців у 2025 році на роботі і фінансах. Карта 1, карта 2, карта 3 and 4. Окей. Дивилися на фінанси і роботу, вийшли прям любовні карти. Закохані, тройка мечей і сім'я. Тому тут так само можу сказати, що похожа тематика, а ще й плюс того на питання про фінанси нам випала карта любовні, говорить, що не зраджуй своїй думці, своєму бажанню, своїй мрії, наприклад. Не зраджуй людей, з якими ти працюєш, не зраджуй колектив. Не йди на такі от якісь речі, які тобі потім би були неприємні. Тому що тут ці карти нам говорять те, що Ну, якби любовна зрада, але ми питали про роботу і фінанси. Це говорить за те, що ця любовна фраза. Любовні карти ці можуть говорити про зраду. До речі, зрада може бути і вас, що типу, і ви, і вас може бути, що от ви довірились на якійсь роботі, прям пішли туди душою, і вас там, типу, можуть зрадити. Хоч ви думали, що ви прям, що це ваша сім'я. Тому тут так само будьте прискіпливі на рекомендацію. На рекомендацію по фінансах. Excuse me. На рекомендацію тут триматися колективу, триматися сім'ї, бути дружнім, бажано працювати в колективі в цьому році. Якщо у вас там свій бізнес, то так само не звільняйте людей цього року. Які там, може би, крайні би причини, може, не були, не робіть цього. Далі, якщо ви працюєте на якусь фірму, не йдіть підло, не робіть нічого підлого. Тому тут може бути те, що вам запропонують якусь там кращу позицію, і ви зрадите свою колектив, свою фірму, і це вам остане осадок у вас всередині. Що я бачу по грошах? По грошах майже то саме, що там того року. Можливо, якийсь мінімальний підзаробіток плюс, але нічого такого прям не бачу. І люди, які шукають себе і ви тельці, то вам бажано вибирати професію, яка вам або дуже подобається, або зв'язана з б'юті-сферою, або з сферою мистецтва. Типу, все прекрасне, що може вам принести, це якраз в цьому році, якщо ви шукаєте свою професію. І йдемо далі. У нас кохання. Питання на кохання. Що очікує тельців на 2025 рік?
Що очікує тельців на 2025 рік в коханні? Що очікує тельців на 2025 рік в коханні? Карта 1, карта 2, карта 3 і карта 4. Ну, тут, дивіться, дуже спокійні, такі гладкі карти. Немає якихось емоційних качелів, спалахів. Тому, наприклад, якщо ви в стосунках, то оставайтеся в них, працюйте над ними поступово. Тут є баланс, тут є почуття, тут є гармонія, але все-таки роботу ніхто не припиняв. Тому тут продовжуйте далі працювати. Якщо ви самотні, самотня, то тут можливість зустріти своє кохання, але воно не буде прям палке. Це буде прям так по крупиночці, по чуть-чуть, одне за одним. І з цього у вас може вийти дуже-дуже хороші екологічні стосунки. Тому, наприклад, якщо ви самотні, самотня, то цього року дуже хороший спосіб побудувати здорові стосунки поступово. Бо тут я говорю про баланс, поступовість, емоційність. Тому отак. Тельці, кажеться, у вас в одних сферах дуже все добре, а в других може кидати. І, значить, перший розклад був про фінанси і роботу. Там, де ми говорили про те, що будьте акуратні з пропозиціями, які вам дають. На рахунок роботи будьте акуратні на те, що вам пропонують. Там може бути підлий крок. І дивимося рекомендацію на тельців на 25 рік. Рекомендація для тельців на 2025 рік. Па-па-пам, па-пам, па-пам. На рекомендацію. Що тут можу сказати? На рекомендацію, що від'їбіться від своїх пар, від'їбіться від своїх партнерів.
Почніть балансувати і бути вдячним за те, що маєте вже. Бо тут таке враження, що от у вас все добре, але ви вічно недовольні, недовольна на рахунок стосунків в парі. Тому, почавшись, скажімо так, бути вдячним, бачити всі ці деталі, ви покращите і свій кармічний урок, і покращите ваші стосунки. Бо на рекомендацію у нас в кінці вийшла те, що ваші життєві емоції, почуття треба балансувати. Ось народ щось мене тягне на сон. Дякую вам всім за те, що ви подивилися, поставили лайки, коменти. Я цьому дуже радий. Всім бажаю всього найкращого. Па-па, йдемо далі.